Виготовили ось таку систему зворотнього осмосу продуктивністю до 100, а в деяких випадках до 250 літрів за годину. Тут у нас передбачено два мембранотримача під мембрани 4021. Також тут передбачений вугільний постфільтр для того, щоб покращувати смакові якості очищеної води, ротаметр на концентрат на чисту воду. Є відповідно у нас кран для тонкого регулювання рециклу, насос італійського виробництва, механічний картриджний фільтр, відповідно є контролер, який забезпечує необхідну промивку. Ось у нас є відповідно електромагнітний клапан для проведення промивки. Як і в усіх наших системах зворотнього осмосу, передбачено входи і відповідні виходи і крани для того, щоб проводити хімічне промивання мембран. Тобто це дозволяє не виймати мембранку і робити відповідне сервісне обслуговування. Ось така у нас система зворотнього осмосу. Є захист від роботи по сухому ходу і захист від високого тиску. В комплекті, як завжди, є поплавок для того, щоб можна було в ємність завести і щоб все працювало в автоматичному режимі.